А ви вже думали, як привітаєте своїх друзів, колег чи бізнес-партнерів? Наша фабрика м'якої іграшки з власною студією дизайну залюбки допоможе вам в цьому. Ми можемо втілити в життя найсміливіші ваші ідеї, забрендувати будь-яку продукцію, починаючи від невеликих сувенірів, різноманітних подушок будь-якої форми, навіть таких чудових з кишеньками для подарунків, також підголівників, вашим логотипом компанії, а також використовуючи символ наступаючого року.
В своїй роботі ми використовуємо лише сучасні технології, такі як сублімація, яка дозволяє отримувати яскраві та довговічні принти фотографічної якості на всьому спектрі тканин. При такому способі віддруку текстиль повністю зберігає свої властивості та структуру. Задруковані рулони не мають запаху і шкідливих випарів, підлягають пранню та прасуванню. Кольори виходять дуже насиченими та природними. Для отримання точної вартості продукції відправте заявку, і наші менеджери зв'яжуться з вами для уточнення деталей замовлення.